Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чи підпишуть 30-денне перемир'я між Україною та Росією? Чи підпишуть 30-денне перемир'я між Україною та Росією? Так. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка жезлів. Карта Луна. Королева пентаклів перевернута. Трійка пентаклів. Так, давайте розглянемо, <clears throat> що нам говорять карти. Так. Дев'ятка пентаклів. Ця карта символізує якісь досягнення, самодостатність, матеріальний добробут. Ця карта говорить про те, що Україна досягла певного рівня стабільності або успіху. Так. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Ця карта говорить про те, що Україна готова захищати свої позиції після тих труднощів, які вона пережила. От. Ця карта говорить, що сторони в конфлікті вже втомилися, але вони готові продовжувати відстоювати свої інтереси. Так. Ця луна. Ця карта пов'язана з ілюзіями. З ілюзіями, якимись прихованими загрозами. От, і ця карта говорить про те, що перемир'я, ну, ситуація стосовно перемир'я, вона є невизначена. От, не всі аспекти цього перемир'я є зрозумілими та прозорими. Так, королева пентаклів перевернута.
Ця карта говорить про нестабільність. Вона в перевернутому положенні, і тому вона говорить про нестабільність, якусь недовіру і проблеми з ресурсами. Ну, понятно, що проблема з ресурсами, що Україні не вистачає ресурсів для одержання перемоги. Так. І також вона говорить про недовіру. Так. І трійка пентаклів. Трійка пентаклів, ця карта, ну, ця позитивна карта, ця карта говорить про співпрацю, командну співпрацю, командну роботу, спільні зусилля. І ця карта також говорить, що для того, щоб було заключене перемир'я між Україною та Росією, потрібна третя сторона. От. Для того, щоб було перемир'я, потрібна третя сторона. За допомогою третьої сторони тільки Україна може одержати перемир'я. Отак. Так, і якщо на все це подивитися взагалі. Так, ну тут по цим картам підписання 30-денного перемир'я між Україною та Росією, воно малоймовірне. От, тут карта говорить, що Україна готова підписати перемир'я, але Росія демонструє, що вона не згодна. Не згодна підписати. Ну, діло в тому, що і Україна не згодна, тому що треба якось з територіями вирішувати питання. От. І кому вони, чи Росія буде повертати ці території, чи як воно буде підписано, незрозуміло. От. Ці карти говорять про невизначеність, про недовіру і необхідні, і що на даний момент підписання такого 30-денного перемир'я дуже сумнівне.